А ми з вами переходимо до другої частини уроку української мови та читання. Тема нашого уроку – це числівники, які відповідають на питання котрий. І починає, почитаємо з вами твір у скороченні, який має назву «Паротяг». Уяви, що ти їдеш у потязі. Який вагон обереш? Перший, другий чи третій? Числівники перший, другий, третій позначають порядок предметів при лічбі. Вони відповідають на питання котрий. Наприклад, скільки? Нуль, а котрий? Нульовий. Скільки? Один, а котрий? Перший. Скільки? Два, а котрий? Другий. Скільки? Три, а котрий? Третій. Скільки? Чотири, а котрий? Четвертий. І ті слова, які відповідають на питання скільки, і ті слова, які відповідають на питання котрий, це все числівники. Давайте з вами спробуємо утворити пари числівників, і змінивши питання. Дивіться, два – це скільки? А котрий? Дивимось у текст. Два, а котрий? Дру... Другий. Другий. Так. Наступне. Три. А котрий? Третій. Чотири. А котрий? Четвертий. Скільки? П'ять. А котрий? П'ятий. Продовж ці пари слів. А три запиши собі у зошит. Наприклад, один – перший, п'ять – п'ятий, одинадцять – одинадцятий. Вибери три пари слів, числівників, і запиши їх собі у зошит. Перше слово з великої букви, далі через тире з маленької. Після кожної пари став кому. Тисни на паузу, працюй. Спробуй розгадати ребус. П буква. Торт перегорни. А тепер першу букву заміни на А. Що в тебе вийшло? Паротяг. А що ж таке паротяг? Давайте подивимось.
Мандрують по світу дорослі і діти, Мандрують дерева, мандрують і квіти, мандрує бджола і мале слоненя, мандрує по небу яскрава зоря. По парчах, по парчах, мандрує він по селах і містах. По парчах, по парчах, мандрує він по селах і містах. По парчах, по парчах, мандрує він по селах і містах. По парчах, по парчах, мандрує він по селах і містах.
Діти, що ж таке паротяг? Це такий потяг, який працює на пару. Сьогодні ми з вами почитаємо уривок цього твору. А як ви думаєте, про що буде йтися мова в цьому оповіданні? А чому ви так вирішили?
А давайте подивимось, чи здійсняться ваші передбачення. Послухайте, будь ласка, цей вірш. Дивимось на малюнок. Старий потяг на пероні пітніє, аж ллється із нього маснюща олія. Посопує, мліє. Та ще й пасажири у кожному вагоні. В першім корови, в другому коні, в третім сидять крутовусі грубаси. Сидять, сидять і їдять собі жирні ковбаси. В четвертому слони, чотири жирафи, в п'ятому різні шухляди і шафи, в шостім гармата. О, яка грізна, сердита, надута, носата, залізна. В сьомому повно повнісінько бананів, в восьмому вісім нових фортепіанів. І так, а які числівники ви побачили в цьому тексті? Першім, третім, другому, які ще? Четвертому, п'ятому, чотири, шостім, сьомому, восьмому, вісім. А що ж було далі? Слухай. В сьомому повно повнісінько бананів, в восьмому вісім нових фортепіанів, в дев'ятім цукерки, морозиво, дині, в десятому клунки, валізи і скрині, а тих вагонів сорок, не менше, сам же не знаю, що в них там ще є. Раптом свист і знову свист, парабух, колеса в рух. Які ще номери вагонів вам зустрілись? В дев'ятім, десятому, а взагалі вагонів було сорок. Ось так. Тисніть на паузу, перегорніть сторіночку назад і прочитайте цей віршик самостійно. А тепер давайте попрацюємо над цим віршем і запишемо пасажирів потяга і вантаж, який перевозить цей потяг. Починайте все словами. У першому вагоні їдуть, або у п'ятому вагоні везуть. Випишіть, будь ласка, три речення про різні вагони. Якщо забули, що було в вагонах, повертайтесь у відео назад. Прочитайте ще раз і тоді напишіть. Початок речення пишеться з великої букви, в кінці речення обов'язково ставимо кому. Олівцем під лінійку підкресліть у кожному реченні числівник. Вперед! Працюємо!
Подивіться, щось не так із цим реченням. Давайте ми його відредагуємо. У два вагон зайшов Івась і Ніна. А як вірно сказати? Не у два, а у другий. У другий. У другий вагон зайшов Івась, а це ім'я хлопчика, тому треба писати з великої букви. Івась та Інна. Інна – це теж ім'я, тому напишемо з великої букви. Будь ласка, натисніть на паузу, запишіть відредаговане речення собі у зошит. Обов'язково підкресліть числівник, який вам зустрівся. Тиснемо на паузу, працюємо. Діти, а вдома ви напишете письмово про свій казковий потяг. Розмістіть в ньому пасажирів та вантажі. Укажіть, у якому вагоні вони їдуть, починаючи словами «у першому вагоні їде». Спочатку зробіть це зараз усно, потренуйтесь. У першому вагоні їдуть крокодили, у другому вагоні багато чобітків, у третьому вагоні лисиця та п'ять зайців. Це казковий потяг, тому звірі можуть дружити один з одним, можливо, якісь речі навіть розмовляти. Тисніть на паузу, спробуйте спочатку усно це зробити. Складіть, будь ласка, хоча б п'ять речень. Подивіться, в даному випадку у словосполученнях написаний різний час. При написанні використовуються числівники. А давайте спробуємо з вами усно скласти речення. От о восьмій годині ранку. О восьмій годині ранку я прокидаюсь. О пів на десяту в мене починаються заняття у школі. За чверть дванадцяту в мене обід. О другій годині дня я йду на вулицю з друзями. А ви складіть свої речення, використовуючи ці словосполучення. А які числівники вам трапились? Назвали? Молодці. А на яке питання вони відповідають? Скільки чи котрий? Записуємо домашнє завдання. Вам треба письмово скласти п'ять речень про свій казковий вагон, точніше, казковий потяг. А ми з вами зустрінемось на наступному уроці. До зустрічі!